Багато жінок виправдовують відсутність стосунків із чоловіком. Як вони це роблять? Кажуть, що і думають, що багатим чоловікам потрібні тільки красиві жінки, а я маю те, що є. І коли жінка каже, у мене немає такого чоловіка, який буде заробляти, тому що у мене не така зовнішність. На семінарі я повністю розвію міфи на цю тему, тому що насправді важливо те, що ви транслюєте, а не те, як ви виглядаєте. І дам вам ключі, як створити ці гармонічні стосунки уже на вебінарі 24 числа. І якщо ви глянете широко, ви подивитеся, є різні жінки, і у них є чоловіки, які нормально хочуть будувати з ними стосунки. Чому у одних жінок чоловіки, які працюють, а у інших, які не працюють і не заробляють? І жінці приходиться тягнути такого мужчину на своїй шиї. А ви задайтеся питанням, чи бачите ви у своєму чоловікові мужчину? Бо коли ви не бачите у ньому мужчини, ви переходите в іншу стадію своїх стосунків. Коли жінка отримує всю сім'ю, вона тоді не дружина, а швидше за все начальник у цій сім'ї. Для свого чоловіка, для своїх дітей і для тих, на кого ви заробляєте. Ви начебто їм платите зарплату за те, що вони поруч з вами, чоловік в першу чергу. І якщо подивитися у психосоматику, то така жінка хотіла стати начальником якоїсь компанії, займати якусь керуючу посаду. І коли їй не вдалося проявити себе в соціумі, тому така жінка проявляє себе через такого чоловіка. Чи можна все це змінити і трансформувати? Звісно, можна. Як? Розповім на вебінарі. Тому, любі мужчини, чоловіки, жінки, якщо ви хочете трансформувати свої стосунки, якщо ви хочете відчути себе гідним того партнера, який у вас є, відчувати турботу, або у вас є стосунки, але не ті самі, про які ви мріяли, і ви хочете змінити цю ситуацію, тоді запрошую вас на вебінар «Розбори та медитацію», де ми закриємо ваші питання. Ви відкриєте для себе глибокі сенси. Ви зрозумієте, хто така жінка, хто такий чоловік, чому жінка вибирає чоловіка на роль сина і не може зустріти того чоловіка, з яким вона зможе відчувати себе щасливою та в безпеці. І чому чоловік, який вибирає красиву жінку, провалюється по енергії. Реєструйтеся за посиланням у цьому під цим відео, так? І беріть участь в вебінарі, де ви зрозумієте, як вилаштувати свої стосунки. Жінки себе постійно порівнюють з кимось, конкурують, комплексують. І коли ви порівнюєте себе з якоюсь відомою людиною, тому що у тієї людини є щось, що вона досягнула, і ви хочете таких же самих досягнень. І ваше порівняння, критика не дає вам енергії. Це є причина вигорання. Нереалізований жіночий потенціал – це втрата сексуальної енергії. І коли вона втрачає сексуальну енергію, вона не може проявитися в соціумі. А я знаю, що для цього потрібно, щоб розкачати вашу сексуальну енергію. Що для цього потрібно? Які секрети потрібно знати жінці для того, щоб вирости високо? І чому жінка не знає, як прокачати сферу сексуальної енергії? І коли ви не розумієте фізико-хімічних властивостей тіла, у вас починаються різні захворювання. І ви дізнаєтеся причини психосоматики і як вирішити причини там гормональних розладів, міоми, кісти, пухлин, проблеми з груддю. Ви зрозумієте, що таке секс, і є протипоказання сексу, і для кого він протипоказаний, і при яких захворюваннях. Жінка, яка втрачає сексуальну енергію, як це можна побачити? Вона рухається в сторону того, що їй вирізають матку, яєчники, груди. У неї починаються проблеми в сексі, у стосунках. Це жінка, яка втратила сексуальну енергію. І у такої жінки вже не можуть створитися стосунки, тому що є дефіцит сексуальної енергії. І причина лежить усередині жінки. І після тренінгу в Італії я знаю, як для вас це трансформувати. Як створити гармонічні стосунки, скриті потенціали вашої особистості, харизму, сексуальність, повірити в справжню любов, знайти того самого чоловіка, трансформувати діючі стосунки. Тоді приєднуйтеся на вебінар «Гармонічні стосунки». Реєструйтеся за посиланням під цим відео, тому що це потрібно саме вам. Я можу вам допомогти справитися з проблемою, яка назріла у вас давно. І коли ви зрозумієте, що саме дітям потрібно транслювати стан щастя, стан любові, а людина Вона хоче мотивації, вона хоче знати, для чого вона це робить. І коли у вас немає мотивації, а задля чого, ви впадаєте в прокрастинацію. І ми завжди щось робимо для когось. Ми ніколи нічого не робимо для себе. І всі ці фрази «полюбити себе», вони абстрактні, тому що полюбити себе – це дбати про себе, розвиватися духовно, дбати про своє тіло для того, щоб служити людям. І коли людина не любить людей, то як вона може полюбити себе? Якщо людина не хоче служити людям, вона не зможе полюбити себе і проявитися в цьому соціумі. А щоб полюбити себе, потрібно зрозуміти, які блоки лежать у основі. Чому я йду у цю соціопатію? Що там такого? Чому я не відчуваю енергію? Чому я не можу увійти в контакт з Богом? І все це на курсах «Сила Духу», перший та другий модуль. Все це ми там трансформуємо. Тому, друзі, якщо вам не вистачає енергії, якщо ви уже зранку пробуджуєтеся без сили, тоді дійте, допоможіть собі, своєму тілу, своїй сім'ї. Саме жінка створює енергію, енергію сім'ї. Саме вона є тим вогнем, який запалює. І жінка, яка вже засиділася без людей, яка засиділася вдома, яка засиділася в декреті, яка засиділася без соціальної реалізації, вона буде провалювати всю сім'ю, вона буде зараз провалювати чоловіка. Не зможе чоловік розвиватися в полі такої жінки. Любі мої, я знаю, як вам допомогти. Приходьте на консультації, приходьте на вебінари, і разом зі мною ви зможете трансформувати усе те, що давно не має вирішення. Тому чекаю вас, приєднуйтеся і хочу вам зробити анонс. Ми вже зробили дві медитації. Перша медитація – це на з'єднання з енергією Всесвіту, Бога, Творця. Друга медитація – це на з'єднання триєдинства – духа, душі та тіла. І третя медитація, яка буде уже зовсім скоро, в неділю, це на пробудження твого внутрішнього сонця, енергії, як пробудитися з сонцем. І слідкуй за новинами, підписуйся на телеграм-канал, там завжди актуальні новини для тебе. Тому не втрачай контакту із зі мною, якщо ти хочеш трансформувати своє життя. Обнімаю тебе і до зустрічі у твоїй трансформації.